Доброго дня, шановні! Сьогодні на каналі буде таке коротеньке відео. Розкажу вам про ось це ось шурупокрут DF457D від компанії Makita. Так, шуруповерт, якщо там видно, 2014 року. Я його розібрав, перемастив повністю весь редуктор, перебрав, помив як зміг. Середину теж як зміг, так і вимив. Так, що будемо міняти? Так, перше, що будемо міняти, кнопочку. Кнопочку. Буду міняти заради одного. Немає клавіші. Купив нову. Купив нову, так як я його зберу, протестую і я його хочу продати. Може, комусь він буде потрібний. Патрон старенький, але він робочий. Міняти я його теж не буду. Ось таке ось. Ще буде окреме відео. Буду перепаковувати ось це ось його рідний акумулятор. Жду, я вже замовив 5 банок, десь мають приїхати. Перепакуємо і продамо знову, так скажемо, батарейкою. Батареї нема, не знаю. Спробую запустити його ось цим своїм блоком. Якщо він його запустить, гадаю, що повинен. Ось таке ось коротеньке відео буде. Зараз я поставлю на паузу, швиденько зберу і спробуємо запустити його на цьому блоку. Так, ну що ж, дорогі друзі, шуруповерт зібраний. <clears throat> Ось такий ось шурик буде. Поки патрона не ставив, зараз спробуємо його запустити блоком питання. Зараз ось накинув. Він ледь-ледь крутиться, але дивіться, дав 22 вольта дав. Не витягує він його. Слабенький цей блочок. На 10 ампер. Чи наскільки то він у мене, я вже й не пам'ятаю. Так, він на 10 ампер, він йому, ну, він не тягне. Вже як перепакую ось цю батарейку його, тут вже хтось колись до мене, дивіться, як колхозили. Я її повністю помию, це все повідпаюю, ось ці ось недопайки. Все повідпаю, все гарненько зроблю.
І виставлю його на продаж. Патрончик не буду міняти, я його не буду продавати за всі гроші світу, тому не бачу я смисла його міняти. Якщо комусь треба, пишіть. Я думаю, десь через день-два прийдуть до мене акумулятори. Я його перепаяю, зберу. Ще ось це все теж повимиваємо гарненьке, щоб було чистеньке. І на продаж. Ось таке ось коротеньке відео. Дякую всім, хто подивиться, поставить лайк і підпишеться. Ну що ж, будемо чекати іншого відео.